В цьому випуску. Проведіть поєдинок з Усиком в Україні. Гучна заява Ярда про п'ятдесятий бій Чісори. У Ф'юрі є деякі плани, про які скоро оголосять. Ворен про Тайсона. Баколе нокаутував Усика. Красюк розкрив правду про спаринги з Баколе. Ф'юрі розповів, чи є хтось, хто здатен перемогти Усика. Я хочу провести бої в Алькатрасі та на Ейфелевій вежі. Неймовірна ідея від Туркі Аль-Шейха. W B C ставить ультиматум Усику, він знову може втратити пояс. Перед початком відео тисніть на підписку та дзвіночок, якщо ви хочете першими дізнаватися про головні події боксу. Новини про світовий та український бокс на каналі BOXLINE виходять за підтримки компанії Favbet. Британський боксер напівважкої ваги Ентоні Ярд висловився щодо майбутнього легендарного важковаговика Дерека Чісори та його знакового п'ятдесятого бою. Спортсмен припустив, хто міг стати суперником для цього потенційного історичного поєдинку. Якщо Усик прийме виклик Дерека і це не відбудеться у Великій Британії, тому що це був його крайній бій на батьківщині, то нехай це буде в Україні. Це було б просто грандіозно. Уявіть, Чісора проти Усика на його рідній землі – це справжнє видовище. Вони обоє великі особистості з вибуховими характерами. Їхнє протистояння точно б стало великою подією не лише для фанатів боксу, а й для всього спортивного світу. Якщо ж ні, і якщо Чісора не отримає шанс поборотися за чемпіонський пояс, то я серед тих, хто вважає, що він заслуговує на особливий бій. Можливо, це буде щось у форматі виставкового поєдинку, але воно має увійти в його офіційну статистику як п'ятдесятий бій. Нагадаємо, після своєї недавньої перемоги над Отто Валіним Чісора звернувся до фанатів із пропозицією самим обрати його наступного опонента. Серед можливих варіантів були українець Олександр Усик, грізний Ентоні Джошуа або молодий і амбітний Даніель Дюбуа. До того ж Дерек є офіційним претендентом на титул ай бі еф, яким наразі володіє Дюбуа. Проте є ще один важливий момент. Цей бій, наймовірніше, стане для Чісори останнім у професійній кар'єрі, тому вибір суперника для п'ятдесятого поєдинку може стати вирішальним для його боксерської спадщини. Фанати завмерли в очікуванні, з ким же вийде в ринг Чісора у своєму прощальному бою. Промоутер легендарного боксера Френк Воррен, який працює з Тайсоном Ф'юрі, відреагував на запитання журналістів про майбутнє як чемпіона у надважкій вазі, який нещодавно був помічений на вечорі боксу в Манчестері, що відбувся восьмого лютого. Тайсон Ф'юрі з'явився на цьому бою спільно з Ворреном, і це не могло не привернути увагу численних фанатів та ЗМІ.
Тайсон був поруч з вами біля рингу сьогодні. Ви обговорювали його майбутнє? Ні, ми про це не говорили. Він прийшов подивитися на бій свого кузена, і він був досить задоволений побаченим. Після цього він просто пішов. Він виглядав досить добре. Так, він у чудовій формі. Він взяв перерву, щоб провести час з родиною, адже минулий рік був надзвичайно важким для нього. Три важких тренувальних табори, розсічення, через яке був відкладений його бій з Усиком. Це було дуже важко фізично та емоційно для нього. Коли він починає підготовку до бою, він не халтурить. Він віддаляється від сім'ї та дітей, багато чим жертвує. З фінансової точки зору в нього все добре, він у комфортному становищі і просто насолоджується життям. Його зусилля у спорті не проходять даремно, але зараз Тайсон відпочиває. У нього є деякі плани, які скоро будуть оголошені. Я впевнений, що це не має нічого спільного з боксом, але думаю, що це буде щось справді захоплююче. Тому я не думаю, що ми побачимо його в рингу цього року. І я не вважаю, що він повинен повертатися. Нехай насолоджується тим, що він зараз робить. Ці слова Воррена лише підсилили інтригу навколо майбутнього одного з найвідоміших боксерів сучасності. Після таких заяв Френка здається, що шанси на повернення циганського короля в ринг різко падають, адже плани, які збирається оголосити Ф'юрі, не пов'язані з виходом на бій. Можливо, він хоче змінити свою діяльність і остаточно зав'язати з боксом. Промоутер Олександра Усика Олександр Красюк відреагував на чутки про те, що конголезький супертяж Мартін Баколе нокаутував Олександра Усика в спарингу. Найперспективніші бійці у Великій Британії – це Даніель Дюбуа, який вже на вершині. І, будь ласка, не забувайте про Мартіна Баколе. Це справжня загроза для кожного. Ніхто не хоче з ним битися, але я маю до нього тільки повагу. Тому мій зв'язок з Мартіном – це повага, і він це знає. Я думаю, що після того, як Усик піде на пенсію, Мартін Баколе стане королем цієї вагової категорії. О, це серйозна заява. Я впевнений, що Біллі Нельсон буде щасливий, бо він всім каже, який він класний, але фанати і багато хто ще не переконаний в цьому. Вони хочуть побачити більше. Очевидно, що його останній виступ показав, який він сильний. Коли ти це сказав, я згадав про історії Мартіна, як він спарингував з Усиком. Скажи, це правда? Мартін дійсно пресингував Усика на спарингах? Я бачив Баколе на спарингу. Є деякі історії, коли Мартін казав, що він зупиняв Усика, чого я ніколи не бачив. Це просто його фантазія, він любить поговорити і помріяти. Але я пам'ятаю, як я допомагав Мартіну в кутку, давав йому воду, як секундант на деяких спарингах. Я був здивований, коли прийшов на спаринг. Я не знав цього хлопця, ринг був дуже маленький, приблизно чотири на чотири метри. Надзвичайно маленький. І коли Мартін бився, я визнав його навички. Я не знав його імені, не знав, звідки він, але я визнав його здібності. Я запитав, і мені сказали, що це Мартін Баколе, тож я подумав, що цей хлопець має величезне майбутнє. Чи міг би Олександр битися з ним у професійному рингу?
Гадаю, Олександр не бився б з Мартіном лише за однієї причини. У нього зараз немає поясу. А для Олександра зараз одна мотивація – повернутися не просто заради бою, а заради чогось особливого, заради титулу абсолютного чемпіона. Якщо б він складав ідеальний план на дві тисячі двадцять п'ятий рік, бо я припускаю, що це може бути його останній рік у боксі, то ідеально було б провести два чи три бої. Ідеально для Усика це один бій для того, щоб стати абсолютним чемпіоном знову. Третій раз абсолютний чемпіон, такого ще не було в історії. Дядько та колишній тренер непереможного Тайсона Ф'юрі Пітер Ф'юрі зробив гучну заяву, коментуючи рівень чемпіона світу в суперважкій вазі Олександра Усика. Пітер звернув увагу не тільки на неперевершений рівень боксерських умінь Усика, але й на його дивовижний боксерський інтелект, який дозволяє йому перегравати суперників будь-якого калібру. Усик – це справжній феномен. Він неймовірний боксер, який вже здолав усіх супертяжів, з якими тільки можна було б зустрітись. Так, зараз він безперечно найкращий, без питань. Я не можу навіть уявити, хто зможе скласти йому конкуренцію. У нього є унікальний боксерський інтелект, що дозволяє йому перегравати суперників на кожному кроці. Його фізична форма на найвищому рівні. Він не просто боксує, а домінує в кожному бою. Усик заслуговує на всецілої поваги та визнання. Я не думаю, що зараз є такі боксери, які можуть його перемогти. Не дивлячись на те, що Усик двічі побив його племінника і колишнього підопічного, Пітер не став заперечувати, що на даний момент немає жодного боксеру, який міг би перемогти українця в рингу. Його коментарі ставлять під сумнів можливість будь-якого суперника, здатного скласти конкуренцію Усикові, і підкреслюють велич його досягнень у сучасному боксі. Голова Генерального управління Саудівської Аравії з питань розваг Туркі Аль-Шейх поділився зі світом абсолютно шокуючими ідеями для проведення боксерських вечорів у найекстравагантніших місцях. Його концепція захоплює і вражає своєю незвичністю і навіть дивує, адже він пропонує провести бої в локаціях, про які досі ніхто навіть не замислювався. А як вам ідея організувати бій у в'язниці Алькатрас? Це місце, яке сьогодні перетворене на музей. Але чому б не змінити його статус і не провести там захоплюючу подію? Так, це може бути шокуюче, але чому б і ні? Я часто думаю, що було б неймовірно провести бої в таких незвичних місцях. Наприклад, десь у горах, або, можливо, одного дня у пірамідах в Мексиці. А що, якби ми спробували організувати бій на Ейфелевій вежі в Парижі, або навіть у Колізеї в Італії? Це все буде абсолютно унікальним досвідом. Я думаю, якщо мер того чи іншого міста погодиться, то такі місця можуть стати ідеальними для боксерських поєдинків. Як на рахунок гори Рашмор у США або величезний авіаносець в Нью-Йорку. Такі незвичні місця справді вражатимуть. І це ще не все. Уявіть собі бій перед китайським театром у Голлівуді. Зрозуміли, що я маю на увазі? Це будуть дійсно незабутні події, які змінять уявлення про те, як можна організовувати спортивні змагання.
Раніше було анонсовано, що Riyadh Season вже запланував грандіозний вечір боксу просто неба на Таймсквер у Нью-Йорку, одній з найвідоміших площ у світі. Це підтверджує, як Аль-Шейх має намір перевершити всі можливі очікування. Це буде не просто подія, а справжній спектакль, який відбудеться на очах у тисяч глядачів з усього світу, серед яких, без сумніву, будуть інші видатні представники шоу-бізнесу і спорту. Ці ідеї лише підсилюють репутацію Туркі як людини, яка не боїться робити сміливі кроки і прагне досягти неймовірних висот у розвитку боксу, додаючи такими кроками медійності та привабливості глядача цьому виду спорту. Кожен його проект обіцяє бути не просто ще однією спортивною подією, а й справжнім шоу, що змінює уявлення про те, яким може бути сучасний бокс. Керівники W B C підтвердили тимчасове створення титулу тимчасового чемпіона W B C у хевівейті, щоб правильно нагородити переможця бою між Джаном Джилеєм та Агітом Кабаєлом. Після перемоги Олександра у матчі реванші над Тайсоном Ф'юрі немає гарантії, що Олександр зустрінеться з Джаном або з Кабаєлом після двадцять другого лютого, коли їхній поєдинок відбудеться. Тому W B C вжила заходів для того, щоб титул чемпіона дістався тому, хто переможе у поєдинку цього місяця. Передача цього титулу відбудеться в разі, якщо колишній абсолютний чемпіон вирішить знизити вагу, піти на пенсію або зустрітись з кимось іншим. У заяві, надісланій World Boxing News, W B C повідомила: двадцять другого лютого в Ер-Ріаді, Саудівська Аравія, тимчасовий титул чемпіона світу за версією W B C у хевівейті буде оскаржений між Жаном Жилеєм з Китаю та Агітом Кабайлом з Німеччини. Джан уже був тимчасовим чемпіоном за версією W B O, але програв новозеландцю Джозефу Паркеру. Потім він відігрався, перемігши колишнього чемпіона W B C Деонтея Вайлдера в червні. Кабаєл в свої тридцять два роки підняв свою репутацію за останні дванадцять місяців завдяки сенсаційним перемогам над Арсланбеком Махмудовим та Френком Санчесом. Олександр Усик вже втрачав пояс I B F через подібні обставини. У серпні цей могутній українець передав пояс Туркі Аль-Шейху для того, щоб Ентоні Джошуа та Даніель Дюбуа поборолися за нього на стадіоні Вемблі в Лондоні. Як повідомляло W B N, команда Усика просила про виняток, щоб зберегти титул, незважаючи на наказ щодо обов'язкового претендента на титул I B F. У підсумку на той момент впливові аргументи Аль-Шейха переконали федерацію більше. Тепер колишньому абсолютному чемпіону світу в хевівейті загрожує ще один втрачений пояс W B C. Після того, як Усик став першим чемпіоном сучасної ери з чотирма поясами, в нього можуть залишитися лише титули W B A та W B O. Навіть Майк Тайсон чи Мухаммед Алі не можуть назвати себе чемпіонами з чотирма титулами, а Евандер Холіфілд, найближчий до цього в дев'яностих роках, не зміг цього досягти, коли зазнав поразки від Льюїса. На жаль, для Усика санкціонні організації в еру чотирьох поясів мають свої власні плани, і титули з його правління врешті-решт доведеться поділити. Але після другого бою Усика з Ф'юрі дружба Олександра з Туркі Аль-Шейхом підсилилась. І якщо Туркі захоче повпливати на федерацію, на цей раз на користь Усика, то, можливо, будуть шанси на те, що Олександр втретє стане абсолютним чемпіоном світу. На мою думку, Туркі розуміє, що якщо не дасть Усику шанс на поєдинок за абсолюта, то Олександр може просто зірвати шейхам всі плани, скрутити удочки і піти на пенсію, від чого Туркі багато втратить. Друзі, а як ви гадаєте, чи є в команди Усика шанси переконати боксерську федерацію відмовитися від захисту титулу W B C без негативних наслідків на перевіз бою за абсолютного чемпіона? Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте тиснути вподобайки та підписуватись на канал. Слава Україні та хай квітне український Ютуб!